Дослід з хімії. Розділення суміші за допомогою хроматографії. Одним з сучасних методів розділення суміші є хроматографія. Ми проведемо дослід розділення чорнил фломастерів методом паперової хроматографії. Для цього нам знадобляться фломастери, хроматографічна камера з елюентом, в нашому випадку це етиловий спирт, та сорбент – папір, який складається з целюлози. Спочатку проведемо лінію старта. Далі на лінію старту нанесемо плями кольорових фломастерів.
Тепер зануримо хроматограму у банку з елюентом.
Тепер нанесемо на лінію старту чорні фломастери різних виробників.
Тепер зануримо у банку хроматограму з чорними чорнилами.
Отже, з цього досліду ми можемо побачити, що чорнила фломастерів є сумішшю та складаються з різних кольорів. Наприклад, салатовий складається з жовтого, зеленого та блакитного. Темно-фіолетовий є сумішшю фіолетового та рожевого. Темно-зелений є сумішшю синього та жовтого. А чорнила чорних фломастерів є сумішшю різних кольорів. Наприклад, перший складається з помаранчевого та синього, другий – зеленого, а третій – з червоного та синього.